Всім привіт! З вами Роман Пересипкін, а ось цю помічницю звати Leona. І вона приїхала на полиці магазинів Antoshka прямісінько з Нідерландів. Що ж в ній такого особливого, спитаєте ви? І в мене таки є відповідь на це питання. Детальніше в нашому огляді. Отже, продовжуємо знайомити вас з продукцією бренду Maxi-Cosi. Сьогодні у нас на огляді новинка цього року – модель Leona. Легкий і компактний двосторонній візочок. Пройдемося по характеристикам. Вага коляски сім і дев'ять кілограмів. Висота ручки сто сантиметрів. Розмір спального місця вісімдесят п'ять на тридцять сантиметрів. В складеному вигляді сорок п'ять на п'ятдесят п'ять на тридцять два сантиметри. Діаметр колес шістнадцять та тринадцять сантиметрів. Відстань між передніми колесами сорок п'ять сантиметрів. Модель Leona досить легка, просто складається і поміщається в невеликі приміщення або багажник таксі. Це робить життя в місті простішим. Її можна швидко скласти однією рукою, тримаючи малюка, коли ви підіймаєтесь по сходам, або упаковувати багажник автомобіля. Leona не лише прогулянкова коляска, як можна подумати, виходячи з її ваги та розмірів. Це повноцінна коляска для малюків від народження. Додатково ви можете придбати люльку, адаптери для неї вже йдуть в комплекті. Відкидне двостороннє сидіння дозволяє використовувати Leona до чотирьох років або до двадцяти двох кілограмів. Ваша дитина може лежати рівно в обох напрямках, насолоджуючись сном на свіжому повітрі, якщо цей час прийшовся на період прогулянки. Сидіння можна встановлювати як обличчям до батьків, так і до вулиці. Коли малюку стане цікаво спостерігати за навколишнім світом, ви легко зможете перевернути сидіння в потрібному напрямку. Звісно, візок обладнано ремінцями безпеки зі зручною застібкою, а також досить високим бампером, щоб ніяка цікавинка за бортом не спровокувала випадіння дитини з сидіння. У міру того, як ваш малюк зростатиме, висоту спинки сидіння можна легко відрегулювати відповідно до зросту дитини. Під сидінням є місткий багажник для покупок чи іграшок. У будь-яку погоду вашому малюкові буде зручно з додатковою секцією збільшення капору або режимом вентиляції з москітною вставкою. Наскільки ж прохідною є ця модель? Нерівні тротуари, бордюри і міські вулиці без проблем.
Надм'яке сидіння і амортизуюча підвіска Leona роблять кожну прогулянку комфортною і приємною. Продумані конструкторами відстані між колесами та різна ширина передніх і задніх коліс, позаду вона вужча, в поєднанні з прорезиненим покриттям забезпечують максимально легке керування візочком. Величезним плюсом є те, що візочок не потребує додаткової опори для вертикального зберігання. Ну і розміри в складеному вигляді дійсно ікс ель комфорту при ікс ес розмірі коляски, як цю модель позиціонує виробник. Як і всі сучасні візки, які дійсно спрощують щоденне життя батьків, модель Leona сумісна з дитячими автокріслами. Без проблем на шасі коляски можна встановити автокрісло і зручно переміщатися по місту на авто або з комфортом для всіх подорожувати. Адаптери для автокрісла продаються окремо. Отже, дійсно ця модель вартує вашої уваги. Влаштувати тест-драйв можна в магазинах, в яких вона вже є в наявності. Це досить легко перевірити на нашому сайті. Також ви можете замовити цю модель онлайн. Наші спеціалісти з задоволенням проконсультують вас по телефону, якщо у вас виникнуть запитання. Обрати модель Leona можна в чорному або в сірому кольорах. Сподіваюсь, огляд був корисний для вас. Ставте лайк, якщо це так, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!